Як вони народ?
Дьоміна Ірина Олексіївна, я директор Донецького обласного центру соціально-психологічної допомоги. Центр наш раніше був розташований у місті Донецьку, але у зв'язку з проведенням АТО на території Донецької області його було виведено до нас у місто Дружківку і тут зареєстровано. Тому ми розпочали роботу з 1 жовтня саме у місті Дружківці. Значить, допомога, яка зараз прийшла, вона надійшла від Міжнародної асоціації підтримки України. Допомога ця складається, перша частина була це сік, і друга частина це гігієнічні набори. Допомога розрахована на дитячі будинки, інтернати, соціально-реабілітаційні центри для дітей. Якщо нам потрібна допомога по господарським справам або розвантажити якийсь великий вантаж, ми звертаємося безпосередньо до військовослужбовців, і вони завжди надають нам допомогу. Ми завжди обмінюємося телефонами своїми, і якщо нам потрібно, вони нам ніколи не відмовляють.